Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо цікаву та корисну тему, що таке Airdrop в криптовалюті. Мабуть, ви чули цей термін, але не знаєте, що це означає. Давайте розберемося разом, що таке Airdrop та як він застосовується у світі криптовалют. Airdrop – це роздача безкоштовних криптовалютних токенів чи монет власникам певного типу криптовалют або тим, хто бере участь у певних криптовалютних проектах. Він є одним із способів розповсюдження нових криптовалют серед широкої аудиторії та привертання уваги до проекту. Тепер давайте з'ясуємо, чому проекти проводять Airdrop. Перша причина – залучення уваги та розвиток спільноти. Роздача безкоштовних токенів мотивує користувачів долучатися до проекту та взяти участь у його розвитку. Airdrop може мати різні форми. Найпоширеніші з них це Bounty Airdrop та Hard Fork Airdrop. Bounty Airdrop полягає у виконанні певних завдань, таких як підписка на соціальні мережі, реферальні програми або інші дії, щоб отримати безкоштовні токени. Hard Fork Airdrop застосовується в ситуації, коли криптовалюта розподіляється на дві окремі гілки, і всі власники вихідної криптовалюти отримують токени нової гілки. Як саме можна отримати Airdrop? Процедура досить проста. Зазвичай проекти оголошують Airdrop на своєму сайті чи у соціальних мережах, і користувачі повинні виконати певні завдання або зареєструватися, щоб брати участь. Потім токени розподіляються між учасниками згідно з правилами Airdrop. Звісно, як у кожному інвестиційному підприємстві існують певні ризики. За Airdrop таким ризиком може бути обмежений обсяг токенів або їх низька вартість. Також варто бути уважними щодо шахрайських Airdrop, які можуть намагатися використати ваші особисті дані. Висновок такий: Airdrop – цікавий та простий спосіб отримати безкоштовні криптовалютні токени та познайомитися з новими проектами, але, звісно, завжди слід бути обережними та докладати деяких зусиль, щоб уникнути можливих шахрайських схем. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалася ця тема, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, щоб отримати більше цікавих відео про криптовалюту та інші теми. До нових зустрічей і майте уважний підхід до світу криптовалют.